Задано довільний трикутник АБЦ, у якому АМ медіана. Які з наведених тверджень є правильними? Побудуємо довільний трикутник. Позначимо трикутник АБЦ. Довжина АМ. АМ – це медіана. Що таке медіана? Медіана – це відрізок, який сполучає вершину із серединою протилежної сторони. АМ. Довжина АМ дорівнює половині довжини сторони БЦ. Це твердження неправильне. Може бути, але не завжди. Довжина АМ дорівнює відстані від точки А до сторони БЦ. Теж твердження неправильне, оскільки відстань – це довжина перпендикуляра. А АМ – це в нас не перпендикуляр, це медіана. Тому твердження неправильне. Точка М рівновіддалена від точок Б і С. Б і С. Це твердження правильне, оскільки М – це середина відрізка БЦ, тому, відповідно, рівновіддалена від точок Б і С, від кінців відрізка. Третє правильно, варіант В.